Вітаю, я Ірина Коваль і це рубрика про здоров'я. І сьогодні у випуску: через яке захворювання 15% людей в усьому світі втрачають зір і не здогадуються про це, а ще про розумні окуляри, які підійдуть кожному. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це захворювання посідає друге місце серед причин поширення сліпоти в світі. В нашій країні перше. Виявляється, всі ми з вами знаходимося в небезпеці, адже для глаукоми неважливо, дитина ви чи людина похилого віку. Як же виявити і розпізнати тихого злодія зору вчасно? Дивіться далі. Глаукому можна вважати одним з незрозумілих захворювань. Воно може протікати тихо і безболісно. Тому дуже часто люди не розуміють, як насправді це серйозно.
Глаукома якраз є та хвороба, яка перебіг має безсимптомний, тобто вона не болить. А враховуючи, що не болить, то і люди дуже довго не звертаються до лікаря-офтальмолога.
А між тим, глаукома, якщо її не лікувати, може призвести до сліпоти. Глаукома – це захворювання очей, пов'язане з накопиченням внутрішньої очної рідини. Накопичування рідини призводить до збільшення тиску всередині ока і може пошкодити нерв, по якому відбувається передача зорової інформації в головний мозок. В результаті людина втрачає зір. Дуже часто люди скаржаться на те, що вони відчувають біль в області лоба, виникає почервоніння та свербіж очей. Після обстеження виявляється, що тільки в 1/3 частини пацієнтів з такими скаргами підтверджується діагноз глаукома. І частіше такі симптоми говорять про хронічну гіпертензію.
Гіпертензія, вона чим відрізняється від глаукоми? От буває підвищений тиск, але стан очного дна, функціональні зміни ока, тобто вони всі нормальні. А при глаукомі йдуть зміни очного поля зору, обов'язково зорового нерву, атрофія зорового нерву – це одні із симптомів глаукоми.
Якщо ви думаєте, що підвищений внутрішньоочний тиск може бути тільки у гіпертоніків, то глибоко помиляєтеся. Виявляється, саме у гіпотоніків ризик виникнення глаукоми дуже високий. Якщо ж говорити про тих, кому загрожує глаукома, то це може бути будь-хто від народження і до похилого віку. Єдине, що можна сказати точно, більшість хворих – це люди після 40 років. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я радить після 40 років проходити обстеження на виявлення глаукоми раз на 3 роки. Якщо ж в родині хтось страждає від цього захворювання, то обстежуватись потрібно з 35 років.
Чому в 40 років? Тому що в 40 років вже зашлаковується організм.
А при глаукомі яка проблема? Скільки повинно вироблятися рідини в оці, скільки повинно і відтікати. Тоді буде баланс і не буде підвищеного тиску. А всередині ока існує така трабекулярна зона, тобто сито, через яке відходить рідина з ока. І оце сито, воно протягом життя забивається епітелієм, якимись там пігментними справами, лейкоцитами і таке інше. Тобто протягом свого життя людина має запальні процеси і забивається це сито. І от із-за того, що воно починає забиватися приблизно в 40 років.
І якщо виникнення причин первинної глаукоми вчені і досі вивчають, то вторинна виникає внаслідок певних захворювань. Найчастіше це травми або ж цукровий діабет. Щоб поставити точний діагноз, потрібно звертатись в спеціалізовані лікарні, де є глаукомний кабінет, в якому 5 спеціальних апаратів. В усьому світі затверджено золотий стандарт діагностики глаукоми. Після виявлення розпочинається лікування.
Якщо людині 50 років і вони звернулися до мене з первинною глаукомою, то я, коли почну лікувати, наприклад, це будуть спочатку крапельки. І, думаю, років 20 можемо обійтися без оперативного втручання. А потім будуть оперативні втручання і краплі. Крім того, наука йде вперед. Зараз дуже багато протезів, імплантантів при глаукомі проводяться. І таким чином я гарантую людині ще 35 років зору.
Якщо ж людина не отримує лікування, за 10 років сліпне. На жаль, глаукома невиліковна, і за допомогою крапель або ж оперативного втручання можна зупинити подальшу втрату зору, але за однієї умови – продовжувати лікування і контролювати тиск. Бути особливо уважними потрібно тим людям, які мають далекозорість і постійно носять плюсові окуляри. Кожного року, якщо людина має гіперметропію, потрібно в обов'язковому порядку міряти внутрішньоочний тиск. Ще пригадайте, можливо, були ситуації, коли ви дивилися на світло і бачили концентричні кола навколо, тобто веселку. Це може говорити про те, що рогівка змінила свою структуру.
Уже такий самий небезпечний симптом – це вже гострий напад глаукоми, коли починає боліти та сторона, з якої сторони напад, наприклад, ліве око, ліва скроня починає боліти надзвичайно сильно, навіть не знімається таблетками ця біль, і червоніє око. Треба негайно звернутися до лікаря-офтальмолога чергового, травмпункт.
Вчасне виявлення глаукоми залежить тільки від ставлення до себе та свого здоров'я. За оцінками вчених, загальна кількість передбачуваних випадків глаукоми більш ніж 60 мільйонів в світі. Зазвичай саме на початку березня до Міжнародного дня боротьби з глаукомою по всій країні проводяться безкоштовні обстеження. У вас ще є час дізнатися, де будуть приймати фахівці саме у вашому місті.
Хочемо ми чи ні, але в більшості українців саме після 45 років зір погіршується. Людям призначають окуляри для читання, щоб дивитися телевізор, працювати або ж з біфокальними лінзами. Винахідники з університету штату Юта створили смарт-окуляри. Між гнучкими скельцями залито прозорий гліцерин – це така лінза. Мембрани здатні механічно переміщатися, змінюючи криву і, відповідно, фокус лінзи. Знаходяться лінзи в оправі, в неї вмонтовано інфрачервоний далекомір. Він виміряє відстань від обличчя людини до найближчого об'єкту. Потім надсилає сигнал, щоб регулювати криву лінзи, і налаштування відбувається впродовж 14 мілісекунд. Винахідники обіцяють, що такі розумні окуляри зможе купити будь-хто вже за 3 роки. Залишається лише допрацювати дизайн і вагу. Більшість хвороб можна попередити, пам'ятайте про це. Тож вживайте більше натуральних продуктів, пийте чисту воду, а ще свіже повітря і спорт. Бережіть себе. З вами була я, Ірина Коваль, і рубрика «Про здоров'я».